Е, у нас не, да, не так давно в Ямполі був великий консервний завод. Хороший завод, е, слів нема, але готуючись до цієї війни, вороги нашого українського народу знищували промисловість не тільки в Ямполі. Ну і наш консервний завод також був з ними знищений до основи. Там вже нічого нема. Ми тут відкрили свій в Ямполі волонтерський завод. Директором цього заводу є Сергій Ількович Вознюк.
Завод?
Він директор. Він тут головна рушійна сила. Ось я йому привожу, тільки самі не піднімайте, бо воно важке. Я йому привожу ось банки, як на завод справжній. Ось кришки, бачите, ось ось такий. О. А Сергій Ілліч, його задача як виробника е, достати. Що ви достаєте, Ілліч?
Що, абрикоси, яблука.
О, і підготувати, помити. Бо ці банки, я вам хочу сказати, це фронтові банки, це, це, з, фро, це, фро, це з фронту, це з фронту воїни присилають нам вже використані хазяйські воїни, хазяїнські.
Я все знаю, я все мию. Я вдою, подивіться, я мию все.
От, вони не викидають там де-небудь, бо вони хазяї. От, вони знають, що воно коштує гроші. Присилають нам у цих от ящиках, і ми тут з Сергієм Іллічем, е, ну, він директор, а я е, просто е, постачальник, о, то я, то я йому постачаю це все діло оцим військово-транспортним велосипедом, ви його знаєте, він вже вісім років працює на Україну, цей велосипед, його вже і крали, і що його тільки не робили з ним, але він вже десятки тонн перевоз, перевозив різних волонтерських вантажів. От, і ще буде, і ще буде возити.
Я зараз, що ви розказуєте?
А тепер, Сергій Ілліч, як от головного директора консервного заводу,
Нащо ви обманюєте? Не, не поріть чепуху, Володимирович.
ну, чекайте, ну,
Який я директор, і що це? Я просто волонтер.
скажіть, будь ласка, скільки ви вже закрутили, ну, і чого у цих банках?
п'ятдесят банок трьохлітрових компоту.
Так.
От.
п'ятдесят банок трьохлітрових компоту. Я тепер для наших глядачів скажу. Коли нам стало відомо, що одна пляшечка звичайної, навіть не солодкої води там на фронті більше ста гривнів коштує, ми зрозуміли, що компоти це, це супер дуже важлива справа, тому що організм наш складається більш як вісімдесят відсотків з рідини, з, з води. А якщо до цього, до цієї води ще додати цукор, додати е, ну, такі інгредієнти потрібні, природні, то йому ціни немає. І ми вже ось п'ятдесят банок, Сергій Ілліч ось, ось цих таких п'ятдесят банок трьохлітрових вже закатав. І він,
Ви забирайте.
о,
Забирайте їх, я не маю де складати. І п'ятнадцять баночок варення півлітрових.
і, і п'ятнадцять баночок півлітрових варень. От так, друзі, яка у нас зараз найгостріша проблема?
Поки що.
Це кришки. Нам не вистачає кришок. От, нам е, з цукром ще більш-менш ми забезпечені. Банками я вже вам казав, так. От, ми що ще будемо? Ми будемо ще консервувати
Володимирович, зараз ви скільки привезли мені?
дванадцять, е, ну не дванадцять, а десь до п'ятнадцяти.
дванадцять. У мене я приніс йомкость, дев'ять банок улазить. Поставив сразу варити.
Тобто я маю ще вам сьогодні таку кількість привезти.
Давайте.
Все.
От, тому що я і зараз підемо до я- побачу, я заготовив.
Давайте, ідіть, показуйте. От зараз ми цей весь процес і покажемо вам. От. Ми весь цей процес, щоб ви бачили, все і показуємо. Ось це я вчора йому привіз. Ну, він ще не помив. Це,
Це ето, півлітровий банок.
це півлітровий, він ще помиє. От, а це він е, збирає е, ці абрикоси, от, яблука.
Це трьохлітровий.
Все це буде йти в роботу. Це наша, наші заготовки. О, ось, о, дивіться, ось він.
Ой, ну. Це я сьогодні в лісі був. Вже назбирав, потім по людях пішов.
Ось він.
От.
О, ось він. Покажіть, покажіть також, що, щоб глядачі побачили.
Ондо.
Ось, бачите?
Ондо.
Це все піде на що, Сергій Ілліч? На варення?
Ні. Це буде, буде этот, у місті з яблуками мішати компоти.
А... Компот? Ага, компот, да? Ну, шикарно. Ви його хорошо цей, підготуєте, все, все, все.
Зараз я ще покажу. Це ще не все.
Давайте, давайте. О, ось тут ще от яблука. Все це піде на консервування. Ще раз нагадую, наш організм складається на вісімдесят відсотків з рідини, з води. Тому, е, так, тушонка потрібна на фронті, але без рідини, без...
Ондо. О.
Ось він ще показує.
Це я сьогодні я вже в лісі був, збирав і це пішов до людей. От дві торбині вже у людей.
Попросив, що там падали, та й люди дали мені. От я оце приніс.
Скажіть людям, щоб щ- е, зверн- зверніться до людей, щоб вам ще помогли.
Що звертатися? Як хто ото, знає, що я роблю, та й дають. А хто не знає, та й воно є вишні попропадали, ото сипляться все, а я не можу всього хватити.
То не знає. Да, бо ц- бо р- якби вам хтось приніс уже, а вам доводиться і рвати, зб- е, рвати,
А рвати зараз буду, кісточки відбирати, от яблука кришити.
і збирати, кришити.
Це ото, ото, мур- ото, абрикоси підготовив, теж видушувати.
Чуєте, ми, Меліхстана вам е, обіцяла помогти. Помагала?
Там і Ріштана вже другий раз обіщає.
<laughs> Ну, це ми жартуємо з Сергієм Іллічем, бо ми вміємо жартувати, ми любимо.
От. Вона казала, що брат її має приїхати. Вчора казала, десь через півчаса буде, я його пришлю, відвезете цю тару, тобто відвезете продукцію і возьме, возьме вам, привезе банк.
А. Сергій Ілліч, давайте так серйозно подякуємо е, Єлєві Вікторії Іванівні, яка пожертвувала на цей консервний наш завод, ваш. От завод е, аж сто, сто криш, кришок, а вони зараз дорогі.
Це вже що буде, бо той раз і цей раз.
Той раз і цей раз п'ятдесят. О, то
Дай їй Боже здоров'я, щоб вона жила, здорова була, щоб людям давала. Вони роблять для людей теж багато.
чуєте, Віктор Іванович, це для вас слова. Це для вас. Дякуємо ми вам. Все, слава Україні!
Героям слава. Іду я візьму то я.